Так, в першій часті ми прожили чотири дня і чуть не, не погибли з голоду. Ну, я не погиб. Він та знайшов тиковку. Оце, бо я посадив оце. Ну нічого, я зараз оце зроблю ще одну ферму, бо в мене оце в домі там, де був оце ледяний сундук, я зміг, знаєш, що зробити?
Що?
Оце я два стульчика забрав. Так що я тепер можу зробити ще одну грядку або стіну. Ну, зроблю грядку.
М, сті-
Буде більше хавчика. Ти чо? Ой.
І більше тикав.
А ну може. Давай, девушка, получается.
Така дівчинка.
Смотри. З третього лиця подивися. Зверх. Отак, як я дивлюся, подивись. Диви. Ось, смотри.
Угу. Стою.
Усе, на нас сьогодні будуть атакувати, так що нам треба хавчик. <laughs>
Нема хавчика.
А я голоден. Знаєш, що я зроблю? Буду виноградики хавать. В принципі, час у нас є, десять секунд, в принципі, це багато. Согласен?
Які десять секунд. ноль, ноль, ноль.
Та мені пофіг.
Що ти граєш?
Я сказал.
Ну, ми, ми ж другу частину записуємо.
Угу.
Да потом запишу. Потише лучше будет.
Окей, Ваніл, знаєш, що нам надо?
Нічого.
Я сніжками їх буду зак... Тобі теж, що ли, випали сніжки?
Угу.
Окей, зараз ми їх будемо заморазувати. Смотри, їх заморазую.
Я їх ще посолю.
Патрони! Патрони випали.
О, самоцвет.
Кстати, оцей замок культіста на п'ятому левелі костра, знаєш, що можна зробити?
Що?
Оце пів самоцвіту залутати, тільки якщо убити супер багато культистів. Скажи чесно, ти готовий? К наступному походу оце в зимний біом.
Ні. Давай скорей.
дев'яносто дев'ять відсотків, зараз треба три дерева добути. Добре, що оце, оце ледяний оце топор в три рази лучше, ніж хороший.
Угу.
Так що я можу дуже швидко добувати дерева буквально з трьох ударів.
Нарешті у нас відкрився ще більше зимній біом.
Четвертий день, четвертий уровень. Гениально, согласен?
А я до максимального доходив вже, коли грав на вісімдесят два дня.
Прикольно.
Хоч, хочеш я кину?
Ня. Ти мені нічого не зробиш.
Ой.
Якщо не мішай.
Ж ти в голову. Э, лисий плаки-плаки.
Я не лисий.
Давай закидаємо вовка.
Сніжками ми шістнадцять сніжков. Ну ладно, давай.
Мене, мене двадцять один.
Окей, давай попробуй їх закидати.
Де цей вовк?
І там ребенок де? Їх там багато. Давай, я їх можу просто закидувати, мені нічого не зроблять. Я навіть його можу топором з одного удара.
Я кролика убив! І лапка.
Я чотири. А в мене оце сняний, оце, кстати, сняний топор. Подивись по карті, де я. Я біля пещери. Я тут з ними деруся. Тут два волка лишилось, поможеш їх убити?
У мене чотирнадцять сніжків осталось.
Ну давай, якраз за двох волків. Я їх буду добивати своїм крутим топором. Іди до мене.
Ні, зверху ще один.
Давай, кидай в нього.
А! Это что за красота ко мне бежит?
Давай, кидай.
Лучше убегаю, убегаю от них. Я их застреляю.
А ти думаєш, що тобі хватить, согласен?
Лучше тринадцять.
З, пе- з третього лиця в нього, в них стріляй. З третього лиця в них стріляй. Убили. Останній лишився.
Четыре снежка.
А якраз хватить, один сніжок, і він застопаний. Давай, і топором його доб- один. Зачем ти відкинув? Ах, фу, успіли. Давай, я ключ це відкрив, быстріш, быстріш. Надо его спасать. Положить мешок, а ты мясо собирай, мясо собирай.
Что собираю эту мясо? Мне
Опа, револьвер. А чё ты, а?
Что мне? Что мне выпадет?
Не знаю, но я візьму тільки стейки. Тому що стейки — це сама лучша їда. Согласен?
Не, тыквы.
І тушонка.
А, тыквы лучше.
Ну, можна і так. Усе, побігли. Я зібрав п'ять оце. Я зібрав п'ять стейків, одну, одну маленьке м'яско і одного ребенка. <laughs>
Ща пустим на кишки.
Ні!
Да.
Ми його спасли.
На кишки пустим.
Дундук. Ми його спасли. Ось, смотри, зараз ми тепер не голодні. А ребенок в кострові.
Нет, я голодный.
О, ты ребенка спалил. Выкидай мясо.
Я вже викинув все. Ось, диви, в мене пустий.
Я где мясо?
В кострові подивися. В костер залізь. Ось, лист... А в смысле? Листовой металолом аж туди заліз, а я тут думаю, де він?
Де моє м'ясо?
В кострові, в текстурках костра, чого непонятно.
За.
А я пішов дрова, а я пішов дрова робити. Бо це тільки друга часть, а вже ми тільки п'ять днів прожили, а це тільки друга часть. Согласен?
Угу.
Не те, що ціло було це відео, ну оце маленькому мультику, так сказати, согласен? Міні-мультик, типу, у нас, согласен?
Угу. Поки що побіжимо до зимнього.
Ні, треба костер зробити так, для того, щоб він не потух. Якщо треба хоча б тридцять відсотків костра, тоді можна спокійно лутати біом. Поняв? Якщо ти теж йди добувай дерева, бо в тебе більше осе, не в тебе рюкзака, чим у мене. У мене сім, а в тебе п'ятнадцять. Так що ти теж забирай дерево, окей? У мене ще хватає місця тільки на одне дерево. Сам все тільки не собирай, вони тобі не нужні. Сам це сади. Дерев'я нам нужны. Я добув сім дерева, а ти скільки? Два дерева?
О, тыква.
Окей, я зараз прийду.
Кукуруза.
Окей, я зараз прийду, поки ти ведеш відео, доки я не прийду, поняв?
Нет, не буду я все.
Интересно, видеоряд вообще монтируют?
Это что?
Это игра.
Что это за гра?
Дум.
Дом.
Дум.
Дум.
Не дом. Дум.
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 Просто Дум.
Дум.
Да.
Дум. Что за дум? Это... Это кто? Это кто? Это кто? Это кто?
Ща, подожди, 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 дай я расстреляю.
Это кто?
Я вернувся. Як там, що там було, доки мене не було? По...
Я в зимній біом.
Окей, я тикву з'їм. Спасибо. <laughs> Ти, ти чого ти її не їв тоді? Ти, ти в курсі, що я був голодний?
У мене було повно, я її... Мені насрать.
Цікаво, де ще сундуки?
Я вже ми ж прокачала карту.
А, ну да.
А що випадає?
Що?
Ай, це, це що за...
Це вот, це оце ліс, з яких можна зробити шапку. Ну, то ось одна, коротше, нога, і оця шкура оцієї лиси, це ровна, оце, оце шапка. Іди сюди, поможи мені. У мене мало хп.
Так біжи до хати просто. Патрон для револьвера.
Треба морковка. В тебе є морковка?
Ні.
Для, для квеста. Треба дві морковки. Тоді ми виповнимо квест. Ну ти, порм... ну, ти покорми сніговика, який оце грустний. І я покормлю.
Який круг.
Ну, оцього, в якого культ... оце самоцвіт культіста. Ось. Тут його треба, йому треба дати морковку. Тоді ви, ти виповниш квест. Ти диви, що я знайшов. Ой. То ти йдеш морковку знаходити? Я знайшов патрон для револьвера. І диви, що я ще знайшов. Я знайшов ще два оцих. Я знайшов сундук. Я сундук знайшов, диви.
Ти дундук.
Сундук, говорю.
Ти дундук.
Кстати, ми в кожному відео по чотири дня будемо виживати. Я знайшов, я диви, що я тобі знайшов. Ice Axe. Ледяний топор я тобі знайшов.
О!
Він дуже крутий. Два рази лучше, ніж хороший топор, так що йди бери.
Де принцип?
Що, до мене можеш піти?
Дундук.
Я?
чотирнадцять процентів.
У костра в мене є каністра.
Принеси уголь.
Я біжу. Я біжу до тебе з ледяним топором. Як думаєш, скільки ми у цьому міні-мультику проживемо?
Добре?
Ну, то в оцих серіях про дев'яносто дев'ять днів лісу, як думаєш, скільки ми проживемо?
Багато.
Ну, думаю, два, не менше двадцяти днів. Согласен? Ось, держи.
Десь вісімдесят.
Ось, держи!
Де? Де?
Ось.
Я думаю, десь вісімдесят днів.
Ну, я не дуже.
Чи прийдемо ще?
Окей, ти добувай дерево, я буду оце. Знаєш, що буду крафтити? Кровать першу. Уже.
Воно! Воно з одного?
Що?
Ти дундук? Воно з одного.
Тому я вже дубасив оце. Коротше, я крафчу кровать. Мене вже дістало, що ми тільки по чотири дня в першій часті вижили. Оце ми дев'ять днів в цій часті вижили. Поздравляй нас! Опа, кукуруза! Ням. Вона як пожарена марсель кукуруза. Кукурузы больше нет. Съели волки.
Угу.
Это сюда.
Морковку берем? Берем морковку, так?
Його самоцвет є.
Кстати, у нас уже множитель ікс три, ми десять днів прожили. Поздравляєш нас? Ми десять днів прожили.
Ай!
Не пф.
Я буду.
Окей, пішли до тих оце сніговиків, не дамо їм морковку.
А куди ми за свою морковку?
Ні, просто дамо їм. За мною ліси погнали.
А я в хату.
А знаєш, що я зроблю?
Що?
Так де ці сніговики? А, я помню, де вони.
Дякую, що ти знов мені виробив цей м, цей сраний сундук.
Диви, диви, кому треба дати оце морковку. Ось диви кому.
Добре.
Пім. І ти, і ти, і ми, я получив квест. І мені дали, мені дадуть чотири кристала. І мені дали, диви, що мені дали. Самоцвет безплатний дали. Мені дали безплатний самоцвет, кстати, ще. Пішли в пещеру. А, іди. Нет, нет, медведь за мною пішов. За мною медведь пішов. Тобі прийдеться мене воскресити. Извиняй. Я не хочу нас заканчувати на цьому відео, ти теж?
Мгм. Хочу.
Н- не хочеш.
Хочу.
Ну, хочеш, не хочеш, тебе все одно мені прийдеться тебе возродити. Ну, ти, м- ну тобі прийдеться мене возродити, якщо буде бандаж.
Угу. Ага.
Кстати, біля мене медведь, так що будь акуратним. Поняв?
С твоим случайно позвонил.
О, короче, лапка. Все, вони шапа.
Смотри ж, каністру віднось. Не питати, як я бачу, де він, ми оце біля, біля друг друга сидимо. Да?
І що ну делать, я бандаж дальше не можу знайти.
В сундуках, які по оби... на обичному участку карти, а не зимній участку карти. Оце, роби карту оце по обичному. Е, чого ти оце каністру не поклав? Окей, речі, закінчується друга часть, всім пока.
Поклав вже.